Ми сьогодні вкотре поговоримо з вами про альтернативну енергетику, наскільки це важливо і що ми можемо зробити для того, щоб Житомирщина не потерпала від відключень або від ракет, які летять на нашу енергетичну систему. Тому ми багато на цю тему вже говоримо і насправді багато і робимо, але все одно ще не можемо себе вважати 100% енергетично незалежними.
Ефективність використання. Безумовно, річ, якщо говорити про позитив, люди інвестували в ці акумулятори, акумулятори зберегли, від обленерго отримали електроенергію, зарядили і коли треба, ми їх використали. Тому цей позитивний ефект є. Зараз активно працюємо по лікарні, всі ж отримали паверболи Тесли. Да? Зараз їх ставимо, інтегруємо, підключаємо. Нам з оператором системи розподілу Житомирської області дуже пощастило, тому що лояльність роботи кожного регіонального ЦОКу, це там Любарський ЦОК, Бердичівський ЦОК, Радомишльський ЦОК, йде співпраця дуже плідна і позитивна.
З липня місяця розпочався даний проект по Житомирському регіону. По Житомиру заплановано було до нового року встановити 9 установок по 2,3 МВт. І в Коростені наразі одна. Ну і остальні регіони також, там, наприклад, Буча, вже вчора виробили перші кіловати.
Ми пройшли там декілька стадій модернізації. Одна з них на початку була, коли ми просто радянські обладнання неефективне замінювали на ефективне, і там отримували в 9 разів, в 10 разів економію. Це нас заохочувало до таких заходів, але ми потім почали бачити, що встановлене обладнання, яке вже працює, підібране енергоефективне, не завжди є оптимальним. І виявляється, що воно підібране по проекту, по технічним завданням, по схемам, які вже змінили своє концептуальне використання. І це все пов'язано з тим, що відсутні методологія збору даних. І ми енергоменеджмент і оці речі, які по аналізу, вони знаходяться на нульовому рівні у нас поки що в Україні. І коли ми пройшли цей другий етап, то ми почали вручну досліджувати об'єкти і визначили, що огромний потенціал криється навіть в модернізованих об'єктах, тому що але занадто великий об'єм ресурсу, витрачений на дослідження об'єкту, не дає можливості швидко масштабувати і розвивати цей напрямок.
Тому,
Тоді ми почали використовувати класичні системи або наявні системи диспетчеризації, які наче існують, і виявилося, що ми побачили тільки вершину айсберга відповідно до проблем, тому що коли почали розбиратися з тими системами диспетчеризації, які існують, і копати вглиб, то ми побачили там невимовна глиба того всього, яку підняти і зрушити з місця неможливо. Коли почали далі копати, виявилося, що є проблема в філософії. А філософія заключається в тому, що Концептуально ринок, який побудований на цих системах, він є монопольний, він створений виробниками обладнання, які зробили так, щоб обладнання було несумісне. Тому один інвертор, наприклад, не можна під'єднати до другого інвертору, одну систему автоматизації одного виробника не можна поєднати з другою, між собою відсутнє спілкування, а ліцензія на програмне забезпечення коштує стільки, що маленький бізнес або маленькі підприємства не можуть собі купити це все. І тоді ми фактично почали розглядатися, що ж можна з цим зробити, і відповідно ми почали розглядати в сторону, в бік обладнання сучасних технологій і побачили, що є так званий інтернет речей, є так звана промислова революція 4.0, і ті багато речей, які про неї говорять, де обладнання може між собою комунікувати безпосередньо без допомоги якихось ліцензій з open-source технологіями і різними речами. Почали досліджувати, і у нас з'явилися вдалі об'єкти. Спочатку почали просто займатися моніторингом. Ми підключали як вже діючі установки до своїх систем, так і нові будували, почали збирати дані. Коли почали збирати дані, подивилися, що ми легко можемо впливати на технологічні процеси. Тоді ми змогли побудувати системи, які можна оптимізовувати. З'явилися у нас можливості для аналізу об'єкту і підбирання правильного обладнання. Далі, коли це обладнання працює, за рахунок впливу на нього оптимізовувати його. І безпосередньо на сьогоднішній день ми переходимо вже до примінення таких технологій, як цифровий близнюк, машинне навчання, дата-аналітика в автоматизації, в технологічних процесах.
В цьому році, в зв'язку з тим, що, як ви знаєте, в березні, в квітні дуже було масове бомбардування, ракетне вчасно обстріли по енергетиці і побили багато теплових електростанцій в Україні, там, як говорили, 80% потужностей було знищено. Відповідно, і в цьому році ще НКРЕ включає там от об'єкти, ну, цю по тимчасовому порядку, які мають підключатися, це об'єкти енергетики, які використовують природний газ для виробітку електричної енергії. Ще цією постановою, так скажемо, то теж було зобов'язано СР надавати першочергово і пріоритетному порядку, от іменно звертати увагу на таких замовників, які хочуть встановити оці когенераційні установки. Ну, газопоршневі і газотурбінне з використанням природного газу, які виробляють як тепло і, відповідно, електроенергію.
Дуже приємно, вже яка зустріч у нас з різними учасниками процесу налагодження альтернативних джерел енергії в Житомирській області. Ну, надзвичайно приємно, що ще жоден не прийшов і не сказав, що в Житомирській області з обленерго якісь є проблеми. Тобто от настільки адекватно, правильно, сучасно налагоджена співпраця, плюс до того всього, що ви всі розумієте, наскільки їм сьогодні важко.